Добрий ранок, любі діти! Рада вас всіх вітати! Сьогодні ми з вами пограємо в різні ігри. Перша гра називається «Скажи навпаки». Ось, наприклад, табурет легкий, а шафа яка? Яке протилежне слово? Так, шафа важка. Молодці. Стілець твердий, а диван який, як ви гадаєте? Звісно, диван м'який. Шафа велика, а тумба яка? А тумба маленька. Молодці. Кухонний стіл високий, а журнальний столик який? Звісно, він низенький. У стола ніжки довгі, а в тумби які? Так, короткі. Розумнички, молодці, ви дуже кмітливі. А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Третій зайвий». Та спробуємо знайти зайвий предмет. Розгляньте уважно малюнок, що тут є? Диван, крісло та стілець. Діти, як ви гадаєте, що тут зайве? Звісно, зайвий стілець. А чому, як ви гадаєте? Так, тому що він твердий. Диван та крісло м'які, а стілець твердий. Розумнички, молодці. А тут давайте поглянемо, що в нас. Диван, ванна та умивальник. Що ж зайве, як ви гадаєте? Здогадалися? Правильно, диван. Чому? Тому що це меблі не для ванної кімнати. Розумнички. Стілець, табурет та крісло. Що тут зайве, як ви гадаєте? Може бути крісло, тому що воно м'яке, а все інше тверде.
А ще може бути зайвим табурет, тому що у стільця є спинка і у крісла є спинка. Розумнички. Ліжко, диван, пуф. Що ж тут зайве, як ви гадаєте? Звісно, зайвий пуф, тому що на ньому не можна спати. Розумнички, ви дуже уважні. А зараз, діти, пропоную вам ще одну гру, яка називається «Чия тінь?» Назви лагідно. Діти, як ви гадаєте, які меблі заховалися за цією чорною тінню? Це диван. Для того, щоб повернути його колір, назвіть його лагідно. Диван, а лагідно диванчик. Молодці. А це що таке, діти? Так, правильно, це ліжко. Назвіть його лагідно. Ліжечко, розумнички. Це стілець. А лагідно як він буде? Стільчик. Молодці. Це стіл. А як же лагідно назвати стіл? Столик. Молодці. Здогадайтеся, що це? Це тумба. А лагідно як буде? Тумбочка. Ось вона яка. Молодці. А це тінь якого предмета? Так, маленький пуф. А лагідно як буде? Пуфик. Розумнички, молодці. Отже, ви були всі дуже уважні та кмітливі. Ми з вами пограли в усі ігри, пригадали, які є меблі. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, любі мої!